Ну що, знайома історія. Все, з понеділка починає нове життя, або з першого числа, або з нового року. Якби за кожну таку обіцянку давали хоча б гривню, ми б, мабуть, усі вже були мільйонерами. Це ж класика. Ми постійно відкладаємо щось важливе, чекаючи на якийсь ідеальний, символічний день. От давайте сьогодні і розберемося, чому наш мозок так любить цю гру в «почну в понеділка». Серйозно, чому ми так вчепилися в ці особливі дати? Чому якась звичайна середа, скажімо, об одинадцятій двадцять шість, здається, ну просто неправильним часом для старту? Ніби без офіційного дозволу від календаря нічого не вийде. Що за магія в цьому?
Що ж, давайте зазирнемо за лаштунки нашого мислення. Бо насправді це все дуже хитлі психологічні пастки, які наш мозок розставляє сам для себе. І перша така найвідоміша пастка – це, звісно, пастка того самого ідеального моменту.
А справа тут ось у чому. Є такий психологічний феномен, називається ефект свіжого старту. От уявіть, що життя – це книга. Наш мозок просто обожнює ділити її на розділи. І от якась символічна дата, Новий рік, день народження та навіть просто понеділок – це ніби початок нового розділу, чиста сторінка. І це дає нам таке, знаєте, ментальне право сказати, так, все, що було до цього, це стара версія мене, а от тепер починається нова історія, де я, ну, кращий.
І це, до речі, не просто красива метафора. Це доведено цифрами. Уявляєте, дослідження Пенсильванського університету показало, що в такі от символічні дні ймовірність того, що людина почне працювати над своєю метою, зростає на цілих шістдесят три відсотки. шістдесят три відсотки! Це наче календар дає нам офіційний дозвіл розлучитися з минулим собою і почати все з чистого аркуша.
Здавалося б, чудово, так? Є потужний психологічний інструмент. Але ж чому тоді більшість цих починань закінчується нічим? А тому, що в нашого мозку є ще один фокус. І він робить завтра значно, значно привабливішим, ніж сьогодні. Давайте розбиратись, як це працює.
Є таке когнітивне викривлення, називається часове знецінювання. Звучить трохи складно, але суть проста. Наш мозок, він як нетерпляча дитина в магазині іграшок. Він завжди хоче маленьку цукерку, але прямо зараз, а не величезний торт, але колись потім. Саме тому задоволення від шматка піци сьогодні відчувається набагато сильніше, ніж якась абстрактна ідеальна фігура через півроку.
Але найцікавіше тут інше. Знаєте, як наш мозок сприймає наше майбутнє «я»? Майже як абсолютно іншу людину. Таку собі супергеройську версію. Це я з понеділка, воно ж сповнене енергії, мотивації, воно раціональне і готове на подвиги. І от саме цій ідеальній людині ми з легкістю передоручаємо все найскладніше – бігати о шостій ранку, вчити мови, завойовувати світ. А хто? Ну, я майбутнє. А я сьогоднішнє? А воно втомлене, йому треба відпочити.
Звучить як ідеальний план, правда? Просто передати естафету кращій версії себе. Але саме в цій такій зручній ілюзії і ховається головна пастка. Та саме, що перетворює всі наші грандіозні плани просто на пил.
Дивіться, коли ми робимо цей старт таким помпезним, ми створюємо завищені очікування, ідеальну картинку, якій неможливо відповідати. І отут спрацьовує психологічний ефект, який можна назвати «та гори воно все». Найменший зрив, найменша помилка – і все, вона сприймається як тотальна поразка. З'їли одне печиво – все, дієта провалена, день зіпсований, можна замовляти піцу. А з понеділка почнемо знову. Ідеально?
І знаєте що? Статистика тут просто вбивча. За даними Американської психологічної асоціації, вісімдесят відсотків новорічних обіцянок забуваються уже до дванадцятого січня. Просто вдумайтесь, вісімдесят відсотків!
Добре. Якщо ці грандіозні, ідеальні старти так часто ведуть у нікуди, то що тоді? Яка є альтернатива? Що насправді працює?
І отут на сцену виходить справжній герой цієї історії. Він такий трохи непоказний, зовсім не ідеальний. Це не сяючий перший день місяця і не гучне перше січня. Це сила одного єдиного маленького недосконалого кроку, але зробленого прямо зараз.
Справа в тому, що справжні доленосні зміни часто відбуваються спонтанно. Є реальні історії. Чоловік, який десять років поспіль намагався кинути палити з першого січня. А знаєте, коли йому це вдалося? У звичайну середу, коли він просто подивився на пачку і викинув її. Або жінка, яка цілий рік планувала піти в спортзал з понеділка, а почала свій шлях з п'ятихвилинної зарядки вдома. Просто так, без оголошення. І отут є одна дуже проста, але потужна істина. Людина, яка зробила один, нехай кривий і невпевнений, але реальний крок, вже назавжди випередила того, хто п'ять років сидить і ідеально планує свій марафон. Бо змінює нас не план, змінює нас дія.
Так як же це все поєднати? Мотивацію нового старту і мудрість цього недосконалого кроку? Ну, давайте перейдемо від теорії до практики. Є п'ять простих правил, які допоможуть зробити будь-який початок справді успішним.
Отже, правило перше – одна мета. Не список бажань на п'ять сторінок, а щось одне. Друге – конкретика. Не абстрактне почати бігати, а цілком конкретне – пробігти один кілометр тричі на тиждень. Третє – правило одного відсотка. Почніть з чогось настільки маленького, щоб неможливо було не зробити. Одне присідання – це вже краще, ніж нуль. Четверте, і це дуже важливо, право на помилку. Зриви будуть. Це нормально, це частина процесу. Просто продовжуйте. І п'яте – підтримка. Розкажіть комусь про свою мету. Це неймовірно збільшує шанси на успіх.
Тому що, зрештою, нове життя починається не в понеділок. Воно починається зараз. Вся магія не в календарі, вона в рішенні зробити один маленький, недосконалий, але реальний крок. Просто зараз. Сьогодні і є той самий ідеальний день.
Якщо цей розбір був корисним і, можливо, надихнув зробити той самий маленький крок просто зараз, натисніть лайк. Буде дуже цікаво почитати в коментарях, що саме вирішили почати, не чекаючи понеділка. Ну і, звісно, щоб не пропустити наші наступні розбори, підписуйтесь і тисніть на дзвіночок. Бережіть себе і дійте!